Я вам хочу казати, що ці всі дії, які я вчу вас робити, я це все тестую в себе, відпрацьовую в себе, роблю аналіз і потім вже видаю вам. Тобто я на власній шкурі от зараз перевірила те, що як працює моя стратегія, і я цією стратегією працюю, починаючи з нового року, тому що я її посилила, так? Тому, коли ви просуваєтесь, у вас має наступати в бізнесі певний момент, коли ви починаєте масштабуватися і додаєте ще якісь дії в стратегію для того, щоб ви просувалися. Ну і щоб ви розуміли, по моїй стратегії я буквально за цей тиждень набрала 100, 125-130 підписників нових. Тобто це був не таргет, це були саме ті дії, які я зараз вчу робити моїх учнів на курсі «Стратегія просування». Курс ще буде йти як мінімум 2 тижні вживу, тобто ми з групою працюємо, ми відшліфуємо вашу стратегію, відшліфуємо ваші дії, навчимося дізнаватися вашу цільову аудиторію, ви побачите в перші ж таки дні.